Влада змінилася, а лозунги те самі: «Банду геть». Під адміністрацією президента аграрії влаштували довготривалу акцію протесту. Мета довгострокової акції протесту, яку влаштували українські колгоспники – негайне прийняття необхідних заходів для порятунку українських колгоспів і агропідприємств. Зокрема, йдеться про розкрадання майна державного підприємства «Агрокомбінат Пуща-Водиця». Колгоспники вимагають негайної відставки Ігоря Швайки, міністра аграрної політики та продовольства України.
Швайка пообіцяв, що створить робочу групу, ми вам допоможемо. Нічого не робиться, розумієте? Ми потім другий раз акцію прийшли до нього, то він уже навіть і не вийшов до нас. І нічого не створюється. А як вивозили металолом і те саме, і стекло, так і вивозиться, роздіріб... грабиться.
Називають факти корупції та прізвища винних, зокрема Івана Бісюка, першого заступника міністра аграрної політики за правління Азарова та Януковича. Як відомо, Бісюка оголошено Генпрокуратурою України в розшук за відчуження трьохсот п'ятдесяти гектарів землі під Києвом.
Корови Бісюк вивіз із мазурком те саме, і потім ще ну, це страшно, що робиться, і влада на це нічого не реагує, отак очі закривають і все.
Учасники акції жаліються, що чиновники їх не чують. Місцем проведення акції адміністрацію президента обрали не випадково. Сподіваються на допомогу президента. В разі ігнорування владою вимог двадцять першого липня учасники акції обіцяють розпочати голодування. триста чоловік планують розміститися на Банковій поблизу адміністрації президента. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».